Сьогодні ми розберемося, як останні з нас змінив жанр апокаліпсису в наших очах, чому це набагато страшніше та цікавіше, ніж більшість подібних сценаріїв, та чому ця історія не про виживання. І так, це серіал «Останні з нас», і так, це я зараз на вашому екрані, тож з вашого дозволу я почну розбиратися в цих всіх цікавих питаннях, ну а ви за цим всім поспостерігаєте. Останні з нас починається з однієї з найстрашніших сцен серіалу. Комік-ведучий запросив науковців, щоб поговорити про ризики пандемії. Для нас ця тема болюча, і ми знаємо, що це таке на своїй шкірі. Знаємо, що таке пандемія. Це безумовно жахливо та страшно, однак тут підключається другий науковець і каже, що справжнє страшно в цьому плані ми ще не бачили. Грибки. Ось що може знищити нас як цивілізацію. Це набагато досконаліший організм, який не вбиває, а використовує своїх жертв, щоб контролювати ще більше та заражати ще більше створінь, від якого немає ніяких ліків і який вже існує в реальності. Ми знаємо, що це, ми знаємо, як це працює на практичному прикладі комах, і єдине, що рятує нас від цього, це тепло нашого тіла і, можливо, вдача. На щастя, грибки не виживають при температурі вище 34 градусів. Але що якщо температура планети трішки підніметься і грибкам прийдеться адаптуватися? Це страшно, тому що це все базується на реальних проблемах людства. Ми знаємо, що таке пандемія, ми знаємо, що таке грибки, і ми знаємо, що таке, коли на планеті стає вже не трішки тепліше через нас і до чого це все може призвести. Пазл склався. Що відрізняє постапокаліптичний світ «Останній з нас» від стандарту апокаліпсисів, це те, що пройшло вже 20 років. І світ без людей та цивілізації не перетворився на пустелю, не перетворився на якесь сіре, огидне, безжиттєве щось, не став зруйнованим, а трансформувався. А зараз я хочу подякувати меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Імена цих людей ви можете бачити на екрані. Для мене це дуже цінно, це для мене дуже важливо та приємно. Щиро дякую вам. Світ став іншим, в декотрих моментах навіть прекрасним. Тварини продовжують жити своїм життям спокійнішим, ніж жили під час панування людей. Природа цвіте та розвивається, а грибки стали тільки однією частиною цієї екосистеми. Все, виявляється, не крутиться навколо людей і ніколи не крутилося. Однак і самі люди не вимерли, і навіть уряд не зруйнувався, тому що Федра це по суті є його залишками, і вони не просто так мають найбільше поширення та владу в країні, як в плані ресурсів, так і в плані технологій та досліджень. Можливо, не всі, але більшість так чи інакше навіть керується урядом досі. Тож люди програли. Програли битву, але не війну. І вони також знайшли своє місце тут, і багато людей не просто виживають, а живуть своє життя та доживають навіть до старості. Прекрасний приклад — це Білл та Френк. Не дивлячись на те, в якій складній ситуації вони жили та знаходилися, вони залишилися людьми, знайшли кохання, знайшли та створили красу в цьому світі, прожили разом прекрасних 20 років та померли щасливими та задоволеними. Чи це схоже на виживання? Звичайно, Білл дуже добре підготувався та знає, як вижити в цьому світі. Однак це також схоже і на щасливе життя, і саме Френк навчив Біла, як його жити. Незалежно, що відбувається навколо, Френк вмів жити і навчив Біла також, як це насолоджуватися смаком вина. Тільки з появою Френка Білл почав боятися, тому що до цього він ненавидів життя, а точніше те життя та той світ, який бачив навколо. Він сприймав його як виклик, ще один день, де я або програю, або виживу. І це також дуже допомогло, вони доповнили одне одного. Френк показав йому інше життя, життя, яке він любив та не хотів втратити, а Білл дав йому можливість показати це життя і жити це життя, втілити його в реальність під його захистом. Це причина, чому він боявся, і в той самий час те, що зробило його життя щасливим. Білл та Френк – це яскравий та прекрасний образ того, як нам демонструє людей ця історія. Життя залишку людства не перетворилося в постійне виживання, боротьбу за ресурси та боротьбу головного, єдиного доброго в цьому світі героя з усіма варварами та мародерами. І тільки ось кілька людей на його шляху знаходяться добрими і йому допомагають. Тут змін просто взагалі не сталося ніяких. Люди залишилися людьми. Як до кордицепсу були погані та жахливі люди, так і зараз вони є. Різниця в тому, що тільки тепер в них набагато більше розв'язані руки, що робить світ таким жахливим та небезпечним. Однак також до кордицепсу були і хороші, і більш нейтральні люди, і вони залишилися такими після. Так, звичайно, такі обставини вимагали від багатьох хороших людей піти на жорстокість заради власного виживання, зробити щось погане. Показовий приклад Джоела, який вже на початку зрозумів, що нікого підбирати не можна, що якщо не збивати людей на своєму шляху, то не вийде врятуватися самому, і він був правий. Він не робив це, щоб просто збивати людей задля якогось свого задоволення чи залишити їх просто на смерть. Він робив це, щоб вижити та вберегти свою сім'ю, і більша частина персонажів в історії саме такі. Не всі перетворилися на монстрів та безжальних вбивць. Незалежно від того, в якій ситуації людина знаходиться, вона завжди залишається людиною, у всіх її найгірших, але й найкращих проявах. Люди адаптувалися і живуть в новому світі, який сповнений не тільки небезпек та виживання, а й любові, турботи, тепла, скорботи, щирих людських стосунків та почуттів. Майже ніхто вже не зациклений на виживанні. Народжуються нові покоління людей, які взагалі не знають, як це було до. І в багатьох людей проблеми в житті залишилися дуже схожими до тих, що були до цього всього. Останні з нас – це історія не про виживання, не про порятунок світу і навіть не про боротьбу з грибком, а про любов. Про травми, про втрату, про дилеми, про віру та зневіру водночас, про зв'язок між людьми, який залишається незважаючи на будь-які перешкоди, про людську сутність, яка була завжди, Апокаліпсис тільки більше її розкрив. Вбивця кличе маму на допомогу. Генрі дбає про свого брата, а Кетлін намагається помститися за брата, якого він в неї відібрав. Люди відновлюють цілі містечка та живуть в них спокійно та безпечно, а інші люди збираються в групи для того, щоб грабувати та вбивати. Білл та Френк знаходять кохання свого життя, яке б не сталося без апокаліпсису. Тес героїчно жертвує своїм життям заради порятунку її близьких та віри в майбутнє, віри в Еллі. Джоел отримує панічні атаки та плаче від страху через дівчинку, яка напала на нього з ножем при знайомстві. Еллі, яка втратила найближчу людину, яка хотіла мати значення, відчувати себе важливою та потрібною. Їх об'єднали обставини, однак чим далі вони були разом, тим більше розуміли, що зроблять все, щоб нові обставини не змогли їх розлучити. Їхні стосунки недосконалі, однак вони їхні. І це те, що робить їх особливими. Світ детальний, він дихає, він живий. Люди не проти нього, а є його частиною. Світ останній з нас – це насилля, травма, скорбота, несправедливість, біль, також тепло, ніжність, жарти, посмішка, обійми, турбота, зв'язки, любов, кохання. І так, також виживання. Однак, чи сильно ці почуття та все це відрізняється від того, що ми як людство проживаємо кожен день? Відповідь на це питання, гадаю, достатньо суб'єктивна. Останні з нас показали набагато детальніший та продуманіший апокаліпсис. Апокаліпсис, який близький нам, який лякає своїм науковим підґрунтям. Показує, що грибки не змінили, так скажемо, колоду карт світу, а просто її перемішали та стали його частиною. Життя завжди знайде вихід, а людина завжди знайде життя. Ще раз дякую моїм чудовим меценатам та меценаткам за підтримку цього каналу. Також обов'язково не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання на фонди знаходяться в описі. Дякую всім за перегляд, лайк та вашу активність і бувайте! Зустрінемося в наступних відео.
Eyes on the map.